Родина моєї мами, вона з Сумської області. Причому живуть вони там століттями, там такі корінні сумчани, які переживали всі ці досвіди державотворення, козацьких сотень, і, відповідно, вони зазнали репресії. Я пам'ятаю, як моя бабуся завжди казала, вони дивляться на нас із-за юнаківки, і вони до нас прийдуть. І це не був якийсь маразм, просто це вже був такий досвід нашої сім'ї. Коли мого прапрадіда, священника, розстріляли лише тому, що він був священник, і заодно через те, що в нього було шестеро дітей, три хлопчика, три дівчинки, трьох хлопчиків теж мінуснули, вижили е, три е, дівчини. Із них трьох дівчат лише дві дали потомство, але потомство вижило виключно в одної. Тобто, уявіть собі, да, як була знищена на корню родина. І потомство цієї єдиної дівчини, моєї прабабусі, воно, воно переживало, воно боялося. Навіть моя бабуся інколи в неї могли а, там вигулькнути фразу, що ти ж там обережно говори по телефону, нічого нікому не розказуй, не показуй. Тобто оцей страх передавався. Зараз українці мають шанс позбавитися цього страху і а, зрозуміти один момент. Росія – ворог. Росія постійно приходить нас вбивати, грабувати, нищити, щоб у нас нічого не зросло інтелектуального, от те, що називається там аристократія духа. Да? Аристократія духа. Тому що, я нагадаю, нашу аристократію вони винищили ще в двадцятому столітті. Тому нащадки тих, хто вижив після цих чисток, вони зараз поступово розуміють, що вони українці, передають цей досвід своїм близьким. І от Росії дуже не подобається, що є таке покоління. Колись Путін виступав публічно, і в нього була така цитата, що вот на Україні виросло покоління майдановців, і треба очистити цю землю від этого покоління. Я зрозуміла, що це наше з вами якраз покоління, Аліна. Це якраз люди, які сформувалися за часів незалежності, які а, слухали Ірину Білик, які а, дивилися Альфа, да, на телебаченні, які бачили Шанс Кузьми, які всотували українське, попри те, що було дуже нелегко. І от саме зараз, коли ми проаналізуємо наше покоління, якраз чоловіки, вони на фронті масово, вони дають відсіч. І треба розуміти, що їхній шлях до українства був дуже часто нелегким. У нас в оточенні є купа людей, які були російськомовними, які спілкувалися там вже з русскими. Але вони українці, вони дуже чітко знають, що російського ворога треба вбивати, тому що якщо ти його не вб'єш, він завтра вб'є тебе, потім зґвалтує твою дружину, вкраде твою дитину і зробить з неї русака.